В Україні анонсують нове підвищення пального вже з наступного року. Проте чернігівці помітили, що дорожчає воно вже й зараз. У середньому ціна пального зросла на дві гривні за кілька останніх тижнів.
Ціни, в тому числі на пальне, підросли, я думаю, помітили всі.
Я е, заправляю з дев'яносто другим, так на дві гривні подорожчало.
Це за який час?
Десь, ну, скільки, десь пройшло неділі три, дві.
Помітив на п'ятдесят копійок.
Вона то зростає на гривню, то падає на п'ятдесят копійок чи там на скільки. Ну, це я в цьому зараз не бачу ніякої проблеми як автомобіліст.
За останній час поки що такого підвищення суттєво немає. Ну, принаймні, ВОГ, АМІК ті самі, при- в принципі, де тримається. Ну, по анонсу до кінця з грудня на гривню, а з січня іще більше. Має бути подорожчання.
Зокрема, зростання ціни на пальне в наступному році буде зумовлене кількома причинами. Однією з них є черговий етап підвищення акцизів на автомобільне пальне, що стартує з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. У дві тисячі двадцять п'ятому році на бензин акцизний податок становить двісті сімдесят один євро за тонну, на дизель двісті п'ятнадцять євро, на газ сто сімдесят три євро. У дві тисячі двадцять шостому році на бензин акциз зросте до трьохсот євро за тонну, на дизель до двохсот п'ятдесяти трьох євро, на газ сто дев'яносто вісім євро. Окрім цього, на зростання ціни пального також впливає сезонність. Узимку зростуть логістичні витрати на доставку пального, оскільки Україна багато пального імпортує. І ціна пального здебільшого залежить і від ціни на міжнародному ринку. Чернігівці з власних спостережень називають інші можливі причини зростання пального, проте ставляться до підвищення ціни більш з розумінням.
Ростуть ціни, не, скрізь не тільки бензин, а й всі остальні, що потрібно для машини. Ціни, ціни ростуть усе. І шини поросли, як говориться, в ціні. Як сезон, так і ціни підіймаються. Думаю, що воно підійметься. Така обстановка в нас, і зараз тим більше зима йде. Опалення, люди не скрізь є опалення, а треба якісь генератори, а це ж все-таки теж бензин, розход туди. І, а як, як говорять, є попит, є ціна. Я не вдивляюся, якщо ціна підніметься.
Читав, що до кінця грудня, там до кінця ноября на дві гривни і до кінця грудня ще на дві. З чим зв'язано?
Перебої з електроенергією. А заправки то на генераторах работают. Надо компенсировать. Вот, я думаю, только на это.
Вона завжди зростає. П'ять років назад скільки коштувало пальне і скільки зараз коштує. Так що це процес, як кажуть, неізбіжний. Інфляція, війна.
Я вважаю, це е, проблема на такому державному рівні про те, що питання вартості пального ніким не контролюється. У нас в Чернігові бе- безліч заправних станцій, і от е, ти на одну приїжджаєш, одна вартість, приїжджаєш на другу, не буду називати чітко, що це, що це за е, марки, фірми, е, і ти дивишся, що різниця може бути навіть в гривень е, шість.
Це начебто підвищення акцизів має відбуватися. Ну, логічно. Якщо так взяти, маємо трошки паски підтягнути, війна все-таки треба кошти, а їх немає. Тому треба терпіти, ну, як би сказати, це не, це не критично, хлопцям набагато важче там на фронті.
Згідно з порталом Мінфіну Чернігівської області, середня ціна бензину марки А дев'яносто п'ять преміум станом на дванадцяте листопада становить шістдесят три гривні вісімдесят сім копійок. Бензину марки А дев'яносто п'ять – п'ятдесят дев'ять гривень дев'ять копійок. Бензину марки А дев'яносто два – п'ятдесят шість гривень дев'яносто дев'ять копійок. Дизельного пального – п'ятдесят вісім гривень дев'ять копійок. Середня ціна автогазу становить тридцять чотири гривні вісімдесят вісім копійок. Проте вартість різного типу пального в області від п'ятнадцяти до п'ятдесяти копійок вища за середню ціну в Україні. Ціни на пальне в Україні раніше контролювались державою, проте в дві тисячі двадцять другому році оперативний штаб при Кабінеті міністрів вирішив тимчасово відмовитися від держрегулювання, залишивши лише орієнтовні граничні ціни до п'ятдесяти двох гривень за літр для бензину та п'ятдесяти восьми гривень за літр для дизелю. Проте, як бачимо, в Чернігові ціни на пальне дещо вищі цих граничних цін. Наразі ж моніторинг цін на пальне в Чернігівській області проводить Держпродспоживслужба. Проте коментувати зміни та різницю цін на різних заправних станціях Держпродспоживслужба нам відмовилась.